Всім привіт і доброго здоров'я! Мене, як і раніше, звати Андрій. Сьогодні у нас буде уривок із книжки «Сьома рота. Сміх і сльози», який називається «Ділення на два». Він спочатку був покликаний бути смішним, але, зізнатися, він жахливий, і там багато, ну, якогось такого, не те щоб насильства, але він брудний, скажімо так. Тож, дякую наперед за вашу підтримку, тому що, як ми вже раніше говорили, дуже песимізуються будь-які матеріали стосовно війни, але тим не менше маємо, що маємо. Отож, поїхали. Ділення на два. Ви знаєте, я ж планував цю книжечку смішною зробити, так, щоб посміятися, а вона якось до кінця і не виходить. Та це не дивно, бо сумні історії навіть розказувати не треба. Вони самі трапляються, і то доволі часто. Андрюха, підійшов до мене якось один наш хлопець. А ти ще історії збираєш? У мене є весела. Весела це добре, відповів я. Слухай, зараз я тобі все розкажу. Було діло під час контрнаступу. Наші нормально так закидали підарів артою, нам дали задачу зайти, зачистити і закріпитися. Як у книжці пише, першим пішов сапер. Мій братюня, найкращий друг. За нього я б зубами загриз. Тож він попереду, а ми в ямках, трохи позаду розосереджені. Так і просуваємося. Як тут якийсь псячий недобиток пустив чергу і скосив сапера. Ми залягли. Кинули пару гранат, і тут як почнеться, на нас град із мін, мамцю рідна. Короче, ми звідти дали драла. Сапер там так і лишився лежати, бо в той момент забрати його було без шансів. Відтоді я тільки й думав, як би то тіло забрати. Вже й уночі був готовий іти, але командир не пускав, бо підери підтягнулися і оновили позиції. А сапер десь за пару десятків метрів звідти лежав. Короче, кидали нас то лівіше, то правіше від того напрямку, але особливо вперед ми так і не просунулися. Хоч вір, а хочеш не вір, а мені вже життя нема, спати не можу, як згадаю, що тіло досі там. Уже й друга свого намовив, щоб разом зі мною пішов, як пустять. Аж за місяць чи два ми змогли піти, щоб забрати тіло, і то за умови, що підходити до нього не будемо, а здьорнемо кошкою. Бо труп був біля позиції і на відході його могли замінувати. Маленька правка, коментар від мене. Кошка – це такий гачок, яким деактивують або активують міни, щоб вони спрацювали. Сапера ми знайшли на запах. Жара стояла страшнюча, тож можеш уявити, що з ним стало за цей час. Залягли ми в ямку на якійсь відстані й давай кидати кошку, щоб зачепити за броник і здьорнути тіло. Якщо воно заміноване, то хоча б не зловимо на себе осколків. І я ще той ніндзя, кидати кошку <laughs> довелося довго, хвилин п'ятнадцять. Їй-бо, я вже хотів просто підійти і зачепити, але не ризикнув. Та й саперів чекати не мав сил. Якось я її за щось зачепив і почав смикати. Толку нуль.
Я і так, і так, уже десятий піт з мене лиється. Кажу до коріша. А ну я зараз усім тілом навалюся, а ти мені поможи. Якщо не вдасться, то най там дочекаємося тих саперів. А коріш мені такий, ти давай не перестарайся, а то ще відірвеш йому щось, і доведеться шматками вести. Жарт був тупий, але через втому я засміявся. У той момент я вже й не розумів, що виконую. Обов'язок, хороше діло, роботу чи просто рутину. Раз, два, три! Ми двоє з дикою силою рвонули мотузку, та на секунду напружилася і вистрелила. Тепер сапер складався з двох шматків. Що сталося, гадаю, пояснювати не треба. І мій кориш ніби накаркав. Довелося сапера шматками вести. Хлопець закінчив розмову і подивився на мене, намацуючи десь у кишенях пачку цигарок. І це, кажеш, весела історія? Ага, прикинь, так тіло зігнило, що ми його кошкою порвали. Угу, порвали. Ну так, я ще такого не мав, чесне слово, відколи служу. Боюся, мало хто таки мав, друже. Ага, це точно. А я ще одну маю історію, хочеш? Я зніяковів. Таку саму чи смішнішу? Ні, ні, та вже не така смішна, трохи сумна. Розуміючи, що я геть не тямлю у класифікації смішних і несмішних воєнних історій, я чемно вислухав іще одну байку, подякував і пішов чистити зброю, щоб якщо не в голові, то хоча б десь у мене був порядок. Ось така смішна, несмішна, сумна історія. Ще раз дякую за підтримку. Хто забув, то Сьома рота – це благодійний проєкт. Всі отримані мною кошти я спрямую на допомогу Збройним силам і постраждалим. Оформити передзамовлення можна в шапці профілю або на моєму особистому сайті. Його можна знайти в інтернеті. Ще раз дякую. Гарного дня.